Азербайджан, Україна. Коли і о котрій наступний матч? Звідки буде суддя поєдинку, які втрати в українців і суперника? Що прогнозує Вернидуб? І де дивитись футбол Азербайджан-Україна? Про це й не тільки у нашому випуску прямо зараз. Азербайджан, Україна. Продовження відбору на чемпіонат світу двадцять двадцять шість. Другий матч нашої національної. Вівторок, дев'яте вересня, Баку. Початок матчу о дев'ятнадцятій годині за київським часом. Друзі, хто переможе? Азербайджан, Україна чи буде нічия? Пишіть свій прогноз у коментарях під цим випуском. Чекаємо. Далі про арбітрів. Матч Азербайджан-Україна розсудить грек Василіс Фотіас. На варі буде працювати його співвітчизник. Вся бригада суддівська грецька. Як вам це, друзі? Нагадаю, п'ятого серпня збірна України програла свій стартовий поєдинок у відборі французам нуль два, а Азербайджан взагалі зганьбився в Ісландії нуль п'ять. Таким чином, після першого туру Ісландія застрибнула на перше місце завдяки різниці забитих і пропущених три очки в Ісландії, три очки у Франції. Україна, Азербайджан поки що з нулями. Капітан збірної Азербайджану Емін Махмудов поділився емоціями від тієї ганебної поразки. Ганебний результат, ми не очікували такого, нічого не виходило, усім соромно. Після такої гри та результату дуже складно нам, але будемо старатися, повинні досягти кращого, тому що не можна знову допускати такої ганьби у матчі з Україною. Зазначив Махмудов. Ну що, подивимося, чекаємо на матч. Україна, Азербайджан. До речі, наші суперники перед матчем залишилися без головного тренера. сімдесятирічний португалець Фернандо Сантош пішов у відставку або пішли. На наступний матч команду виведе Айхан Абасов, тренер молодіжної команди. Сантош, нагадаю, у дві тисячі шістнадцятому році виграв чемпіонат Європи зі збірною Португалії, а ось в Азербайджані у нього не пішло. одинадцять матчів, дві нічиї і дев'ять поразок. Чотири м'ячі всього-навсього забили, двадцять дев'ять пропущених. Просто жах. Я так думаю, що Сантоша потрібно було ще давно. Але трапилося ось так.
Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet – бери від гри своє. Що ж за команда така Азербайджан? Трішечки коротко про суперника. У складі азербайджанців є гравці Карабаха, який зараз там трішки так наводить шороху в Єврокубках. Проте погоди ці футболісти у збірній не грають. Так само і в клубі, тому що там легіонери рулять. Центральний нападник збірної Азербайджану Махім Емрелі пробував себе в Легії, Загребському Динамо, Коньяспорі та Нюрнберзі. Але більшість гравців з чемпіонату своєї країни. Трансферна вартість усіх гравців Азербайджану, згідно з Трансфермаркт, вісімнадцять мільйонів євро. Середній вік двадцять шість з половиною років. Всього п'ять легіонерів. Та й то такі команди, що майже ніхто про них і не чув. Український тренер Юрій Вернидуб поділився своїми думками про майбутній матч. Цитую. «Нам треба зіграти проти Азербайджану на якісному рівні, взяти свої очки, рухатися далі. Думаю, ми будемо з Ісландією боротися за друге місце. Шанси в нас є. Будемо всією країною вболівати за наших хлопців. Я впевнений, що у них все вийде», зазначив Юрій Вернидуб. А ви, друзі, в чому впевнені, що прогнозуєте? Чи вдасться нам пройти масовий захист суперника і не обрізатися в обороні? Пишіть у коментарях під цим випуском. Півзахисник збірної України, іспанський Жирони Віктор Циганков залишив табір нашої команди. Після м'язової травми, якої він зазнав ще у клубі, хавбек не встиг відновитися до другого матчу проти Азербайджану і вимушений повернутися в розташування каталонської команди. Далі, друзі, коротко про найближчі трансляції на каналі Перший футбольний. У вівторок Азербайджан, Україна, пряма трансляція. У п'ятницю Українська прем'єр-ліга повертається. Верес Рівне Кудрівка на нашому каналі. У суботу подвійне свято Оболонь Динамо, Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять, Шахтар. Анонси всіх трансляцій нашого каналу ви знайдете у розділі «Дописи» на ютуб-каналі «Перший футбольний», а також у вайбер-групі «Перший футбольний» та одноіменних соціальних мережах Facebook, Telegram, Instagram. Заходьте, будь ласочка. І наприкінці випуску про те, де дивитись матч Азербайджан-Україна. Поєдинок покаже офіційний мовник матчів збірної України медіасервіс Мегого. Ну і, звичайно, наш канал «Перший футбольний» пропонує вам описову аудіотрансляцію захоплюючого поєдинку з професійним коментатором у компанії більше двохсоттисячної команди підписників, вболівальників каналу. Приєднуйтеся і ви, щиро запрошуємо, будемо чекати. Разом перемагаємо.
На цьому поки що все. Дякуємо за ваші лайки, вподобайки. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте україномовний. Будемо раді. Натискайте на вподобайку прямо зараз. Пишіть у коментарях, хто переможе, Україна чи Азербайджан. Чи раптом нічия буде. Чекаємо. Ваш перший футбольний.